Розділ 134. Підійди ближче, зігрійся. В ту мить вона не хотіла думати ні про що інше. Щоразу, коли вона наближалася до нього, щоразу, коли вони обіймалися, вона відчувала, як тепло просочується в неї. Такі почуття вона ніколи раніше не відчувала цього від Хані Фена. Ні задовго до того, як між ними з'явилася Сі Сіньї, ні після того, як вона сама отримала сильні травми. У кожного була темна сторона, але Сісяє раптом відчула слабке світло, що осяяло той темний куточок її серця. Слабкий потік тепла пройшов по її тілу, і вона повільно одужувала. Вона хотіла насолодитися цим відчуттям, вона хотіла опанувати його. Вона задавалася питанням, чи відчуває він те саме. Після того, що здавалося цілою вічністю, Моючен заманив її назад у машину. Він забрав у неї ключі від машини, накинув на неї вітрівку та завів машину. Була 4:00 ранку, коли вони повернулися додому. Вони один за одним прийняли душ і лягли спати, ближче до світанку, зовсім виснажені. Коли Моючен поцілував її в лоб, вона вже спала. Наступний день був сонячний, і погода була чудова. Коли Ханіфен прокинувся, Сісіньї все ще спала поруч із ним, оголивши половину грудей. На її грудях були сліди від того, що сталося вчора. Подряпини на руці Ханіфена також були помітні. У них точно була шалена ніч. Поспостерігавши деякий час за сном Сі Сіньї, Ханіфен трохи ворухнувся і захотів встати з ліжка. «Іфен, ти прокинувся!» Рухи Ханіфена, здавалося, розбудили Сі Сіньї. Вона загорнулася під простирадла, притулилася м'якими руками до міцного тіла Ханіфена та притиснула обличчя до його грудей. Ранок», – відповів Ханіфен. «Ще досить рано. Давай трохи поспимо довше. Давно я не почувалася такою розслабленою. Давай пізніше вдень підемо за покупками», – сказала Сі Сіньї, малюючи коло на грудях Ханіфена. Потім вона поцілувала Ханіфена у гарне обличчя.
Можеш спати далі. Минула ніч була досить виснажливою. Я попрошу їх прислати сніданок. Я дуже голодний. Хані Фен тримав Сісіньї за крихітні ручки і ніжно погладив її по голові, а потім встав з ліжка. Сісіньї лягла назад і ліниво посміхнулася. Гаразд, я справді відчуваю голод після того, як ти про це згадав. Мені хочеться смачного західного сніданку. Будь ласка, принеси мені трохи. Поспи ще трохи. Я подзвоню їм, щоб вони це надіслали. Хані Фен взяв телефон і набрав номер, перш ніж зайти до ванної кімнати. Приблизно через годину Хані Фен вийшов з ванної кімнати. Він переодягнувся у срібний костюм, пошитий на замовлення. Сісіньї вилізла з ліжка та помітила, що слуги вже прибрали колись безладну кімнату. Він раптом відчув легку втому, відкривши середню шухляду своєї шафи. Усередині було розкладено різноманітні краватки, але вони були трохи безладно розкидані. Він помовчав деякий час, перш ніж зав'язати одну на шию. Дивлячись на себе в дзеркало, він почав згадувати. Хтось давно сказав йому: «Іфен, я розклала усі твої краватки в середній шухляді твоєї шафи, щоб тобі було легше них роздивлятися. Тобі слід повісити дзеркало перед шафою. Завтра я пошлю когось, хто його тобі встановить». Він замовк і лише через деякий час прийшов до тями. Засунувши шухляду з краватками, він вийшов з кімнати. Внизу Сісіньї вже переодягнулася в теплий весняний одяг. Вона розпустила своє світле волосся і виглядала чудово. Шарф прикривав плями на шиї, поки вона сиділа біля столу і снідала. «Іфен!» Вона обернулася й посміхнулася Хані Фену, почувши звуки кроків. Раптом почувся звук розбитого скла. Панг! Прекрасна склянка знайшла свій кінець. А! Сісіньї була шокована і швидко встала, а Хань Іфен швидко підбіг. Він подивився на осколки скла.
У повітрі відчувся холод, обличчя Сісіньї зблідло. Вона подивилася на осколки скла на підлозі, потім на Хані Фена. Потім нахилилася і почала збирати їх, стурбовано сказавши: «Вибач, Іфен, я це зробила, це ненавмисно. Виглядає гарно, тому я попрошу когось зробити тобі ще одну». Хань Іфен відчував, як щось покидає його, коли він дивився на ці шматки. Він хотів опанувати свої почуття, але не мав уявлення, що його турбує. Він глибоко вдихнув, перш ніж підійти та сів на своє місце. «Все гаразд, давай снідати». Це вже не був би той самий келих, якби його виготовили інші. А раптом він згадав, що келих належить одній парі. Сісяє, мабуть, замовила його виготовити на замовлення, як подарунок на день народження. Сісяє спала без сновидінь, і прокинулася вона вже далеко за полудень. Місце поруч із нею було вже порожнє. Якраз коли вона збиралася піти вниз, пошукати щось поїсти після того, як освіжилася, вона почула якісь звуки з кабінету. Вона поглянула і помітила, що двері до кабінету були відчинені, тож підійшла. Сяє побачила, що чоловік сидів на стільці перед столом, розмовляючи по телефону. Здавалося, це було щось пов'язане з імператорським небесним містом розваг. Коли він помітив, що Сісяє стоїть біля дверей, він вимкнув ноутбук, встав і підійшов до неї. Я залишу це тобі». Він поклав слухавку, потім подивився на Сісяє. «Спустися вниз і щось з'їж». Це про церемонію відкриття імператорського небесного міста розваг? Що сказав віце-президент Джан?» Вона трохи дізналася про розмову, послухавши його розмову по телефону. Відділ зв'язків з громадськістю переніс церемонію відкриття на сьомий день після Нового року. За збігом обставин це День Святого Валентина, що є чудовою маркетинговою можливістю. Що ти думаєш?
Муючен простягнув їй телефон, перш ніж трохи зрушити горщик з рослиною біля дверей. Сісяє трохи подумала, перш ніж кивнути. Це досить добре. Ми можемо влаштувати захід на День Святого Валентина. Більшість людей на той час уже б мали повернутися зі своїх рідних міст. До того ж, це не робочий день, тому все має вийти добре. Давай просто перенесемо це на цей день. Нам потрібно розіслати запрошення сьогодні, бо завтра новорічна ніч. Ми не можемо чекати до кінця нового року.